Менше місяця пройшло з моменту останньої відправки гуманітарної допомоги з Харкова на Донбас. Тоді українці зібрали 326 тонн продуктів харчування, ліків, навіть ялинки дітям не забули передати. Сьогодні загальний вантаж збільшився ще на 4 тонни. До складу увійшло близько тисячі продуктових наборів. 24 вантажівки попрямують на звільнені території східних областей. З Харкова виїжджає 17 машин, ще 7 вирушили з міста Павлограда. Чиновники і працівники ДСНС сподіваються, що продукти можна буде передати і незахищеним жителям окупованих територій.
Ми належним чином відпрацювали всі питання стосовно техніки, стосовно безпеки, стосовно логістики. На жаль, нас цьому не навчали в навчальних закладах. Нас заставив цим зайнятися ворог, який напав зухвало на нашу державу.
Здійснюється постачання гуманітарної допомоги як на звільнені території, так і будуть шукатися способи доставлення цієї допомоги, доставлення, ви мали змогу подивитися, продуктів харчування, продуктів першої необхідності на тимчасово контрольовані терористами території.
З жовто-блакитними прапорами на кабінах у супроводі міліції колони вантажівок вирушили з Харкова у напрямок Краматорська та Сєвєродонецька. Тим часом в іншому районі міста готувались до відкриття першого в Україні транзитного містечка для вимушених переселенців з Донбасу. Тетяна Ширяєва розпаковує речі в новому приміщенні. Жінка має трьох дітей. Вони разом покинули Горлівку під обстрілами ще у серпні минулого року. Орендували житло у Харкові, але ціна на нього надто кусалася. Тому, коли з'явилась можливість оселитися у модульному містечку, довго не роздумувала, зізнається Тетяна. Їх будиночок був оснащений всім необхідним для проживання. Єдине, що довелось купувати, це меблі для дітей.
Я довольна, потому что я бы эти деньги отдала бы чужому дядю за аренду. Так я купила, если Бог даст и получится, будет куда вернуться, но у нас пока квартира цела, слава богу, в Горловке. Просто туда сейчас вернуться нельзя, да? Вот, то есть если Бог позволит, что все там сохранится, естественно, мы это заберем домой, то есть это не выкинутые деньги, вот и все. Поэтому как бы спасибо тем, кто помогал строить этот поселок, спасибо тем, кто вообще нашу семью как бы сюда пригласил.
Восьмирічна Вікторія Ширяєва готується спати на новому місці. Разом з дівчинкою-переселенкою стала і маленька чихуахуа на прізвисько Аміна. Вікторія згадує, що на шляху до Харкова песика ледь не загубили.
Остановились покушать, собаку выпустили погулять и забыли. Несколько километров проехали, потом заметили. Обратно.
А найменший член родини Ширяєвих, шестирічний Іван, готується до відвідин нового дитячого садочку. Він каже, що Харків йому вже встиг сподобатись, але додому хочеться більше.
Но если за город здесь класснее, конечно, ну город более больше.
А если вообще?
Ну, вообще, то лучше уже туда вернуться. Ну, пока там такое идет, лучше здесь посидеть.
Всього в будиночках Меркель, так їх прозвали через те, що містечко з'явилось завдяки гуманітарній допомоги німців, будуть проживати 84 родини. Це майже 400 переселенців. Відповідно до побажань німецької сторони, направлення на проживання видавалися насамперед соціально незахищеним сім'ям. Наразі у містечко заселилася перша сотня мешканців. У вітальному слові посол Німеччини Крістоф Вайль висловив слова підтримки українському народу.
Я би сказав, що я дуже радий, але, на жаль, слова застрягають у горлі, адже Україна перебуває у дуже важкому становищі. Хто з нас ще рік тому міг подумати, що нам доведеться зіткнутися з агресією та викликами, які, як гадали в Європі, давно подолані. Але я хочу, щоб ви знали, ми на вашому боці.
Харківська область прийняла найбільше переселенців, а саме 120 тисяч людей серед усіх українських міст, зазначив на відкритті віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Планується, що подібні модульні містечка у лютому відкриються також в Запоріжжі та Дніпропетровську. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова спеціально для телеканалу «Еспресо».